Можна все було робити швидше, і ми мали в двадцять третьому році чудовий абсолютно а, момент, коли якщо б в нас було достатньо зброї, яку ми просили, а ми навіть не просили якісь томагавки чи щось таке там, чи вандервафлю якусь там американську, ми просили те, що ми маємо на сьогоднішній день, але тоді це було своєчасно, зараз, ну, трохи вже ні. Так от, якщо б ми своєчасно все отримали, то ми би, ну, я думаю, що на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що ми б нанесли дуже болючі удари по Росії, ми б вийшли дійсно на кордони, принаймні двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми б могли витиснити російські війська. Але, ну, зараз констатуємо факт, що, на жаль, зараз ні. Але ті території, які зараз окуповані, ну, ми можемо їх вважати і надалі тимчасово окупованими. Окей, що, що від цього станеться? Ми розуміємо, що зараз наших потужностей недостатньо для того, щоб рухатись вперед, тим паче, що росіяни все ж таки, коли вони рухаються вперед, ну, ми це бачили з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони роблять одну річ дуже е, круто, це набагато краще, ніж ми, вони зариваються. Зариваються і бетонують е, територію, яку вони планують обороняти. І ми, до речі, побачили, що відбулося за декілька місяців на Запорізькому напрямку. Там, де ми робили контрнаступ, ми просто йшли на підготовлені фортеці. Шість хвиль оборони, шість хвиль фортифікаційних споруд різних абсолютно. Тому і, ну, цей контрнаступ був, ну, з самого початку, в принципі, невдалий.